Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча сто дев'яносто дев'ять за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання розв'язати систему рівнянь способом підстановки. Починаємо з першого. У нас х плюс y дорівнює чотири і три ікс плюс y дорівнює шість. Так. Дивіться. Нам треба виразити y із будь-якого рівняння. Давайте з першого. Y, тобто чотири мінус х, так? Як невідомий доданок. Я люблю згадувати початкову ланку в таких випадках. Або х переносимо з протилежним знаком, бо плюс та мінус. Так, тепер у другому замість y пишемо наш вираз. Тобто у нас буде три ікс плюс чотири мінус х замість y дорівнює шість. Система. Першу пишемо без зміни. А в другому зводимо подібні доданки. три ікс мінус х. Не забуваємо, що тут стоїть одиничка, так, тобто три мінус один буде два. Так, два ікс, напишу відразу, дорівнює шість, а чотири переносимо з протилежним знаком, тобто з мінусом, мінус чотири. Перше без зміни. А в другому два ікс дорівнює два. Так, шість мінус чотири. Прекрасно. З другого можемо спокійно знайти х. Тобто y дорівнює чотири мінус х, а у другому х дорівнює одиниці. два поділити на два, я думаю, ви прекрасно розумієте, що буде один. Тепер, після того, як ми знайшли х, у перше замість х підставляємо одиницю. Тобто у нас y буде дорівнювати чотири мінус один. Так, тобто у нас буде дорівнювати три. Давайте красиво напишемо, все ж таки х поставимо першим, х дорівнює одиниця, y дорівнює три. Ось так. Красиво. З першим справилися. Переходимо до другого. Х мінус y дорівнює нулю, х мінус два y дорівнює вісім. Дуже просто, так? Виражаємо y. Давайте так, все ж таки довшим шляхом, але правильним. Да? Мінус y дорівнює мінус х. Ви розумієте, так? Х переносимо з протилежним знаком. Можемо навіть написати нуль мінус х, так? І ще варіанти. Друге запишемо без зміни х мінус два ігрек дорівнює вісім.
Далі перемножаємо на мінус одиницю. І в нас виходить, міняємо знаки на протилежні. Y дорівнює х. Супер. А в другому тоді замість y пишемо х. Тобто буде х мінус два ікс дорівнює вісім. Система. Так, перше без зміни, y дорівнює х. А в другому зводимо подібні доданки. Не забуваємо, що тут одиничка. один мінус два це буде мінус один. Одиницю не пишемо, тобто мінус х, так, дорівнює вісім. Множимо на мінус одиницю. І все. У нас y дорівнює х, а х дорівнює мінус вісім. Ну і все. Тобто наша відповідь буде х дорівнює мінус вісім і y дорівнює мінус вісім. Прекрасно. Так. Переходимо до третього. Так, третє. Y мінус х дорівнює мінус п'ять, два ікс плюс y дорівнює чотири. Виражаємо y. Дорівнює мінус х переносимо з протилежним знаком, тобто з плюсом. Це буде мінус п'ять плюс х. І подивіться, будь ласка, я просто спеціально вам написала, ми зараз поміняємо їх місцями, щоб у нас було красиво. Х мінус п'ять. Так, я зараз витру. Так, х мінус п'ять. Так, добре. У другому замість y ставимо вираз. Тобто у нас буде два ікс плюс х мінус п'ять замість y дорівнює чотири. чотири, чотири. Все, система. Як завжди, перший без зміни. У другому зводимо подібні. два ікс плюс х це буде три ікс дорівнює, а п'ять переносимо, мінус п'ять переносимо з протилежним знаком, тобто це буде чотири плюс п'ять. Був мінус, став плюс. Добре. Y дорівнює х мінус п'ять і три ікс дорівнює дев'ять. Так. Все, перше без зміни, х мінус п'ять, а в другому х дорівнює три. Ми ж розуміємо, що дев'ять ділимо на три. Так, добре. Ну, тепер у першому у нас залишилося замість х підставити три. Тобто y дорівнює три мінус п'ять. Х дорівнює три. Так, а тепер красиво запишемо відповідь. Х дорівнює три, y дорівнює три мінус п'ять, від меншого віднімаємо більше, це буде мінус, так, два. Все, це буде відповідь. І четверте.
три ікс мінус два ігрек ого, дорівнює шість. Велике, так? А в другому х плюс два ігрек дорівнює два. Ну, давайте так. Найлегше, найлегше, що можна тут виразити, це з другого х, правда? Воно це буде найлегше, тому що, тому що <laughs> ми бачимо, що воно одне, ні, ні на що ділити не треба, і все буде добре. Отже, перше пишемо без зміни. три ікс мінус два ігрек дорівнює шість, а з другого виражаємо х дорівнює два мінус два ігрек, тобто переносимо з протилежним знаком. Що ми тепер робимо? У перше, замість х підставляємо вираз. Тобто у нас буде три в дужках замість х два мінус два ігрек. Так, знову ж таки, мінус два ігрек. Далі продовжуємо, дорівнює шість, а другий без зміни. два мінус два ігрек. Система. Розкриваємо дужки. три на два – шість. три на мінус два – мінус шість. Y мінус два ігрек далі і дорівнює шість. Другий без зміни. Х дорівнює два мінус два ігрек. Система. Зводимо подібні. Мінус шість мінус два, мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус. Тобто мінус вісім ігрек дорівнює, не повірите, але шість мінус шість, так? шість переносимо з протилежним знаком, був плюс став мінус. Так, друге пишемо без зміни. Х дорівнює два мінус два ігрек. І ми розуміємо, що мінус вісім ігрек у нас дорівнює нулю. А коли у нас добуток дорівнює нулю, коли хоча б один із множників дорівнює нулю, тобто у нас y дорівнює нуль. Так, ну ладно, друге пишемо без зміни. два мінус два ігрек. Так. Отже, х дорівнює два мінус два помножити на нуль. Супер. Так, і я тут красиво запишу відповідь. Х дорівнює два, так, тому що добуток перетворюється на нуль, і а y дорівнює нулю. Все, це буде розв'язок. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки. Дякую вам за підтримку і за ваші коментарі. До нових зустрічей. Па-па!